двадцять шостого березня близько сімнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканки міста Горішні Плавні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, яка повідомила, що в під'їзді багатоповерхівки на малолітню дівчину напав невідомий, який, переслідуючи дівчинку, зайшов за нею до під'їзду однієї з багатоповерхівок на проспекті Героїв Дніпра, де із застосуванням фізичної сили намагався зґвалтувати дитину. Почувши у під'їзді крик про допомогу, місцева мешканка заступилася за дівчинку та викликала поліцію.
На місце події невідкладно були, були направлені всі наряди, а також в ході проведення оперативно-розшукових міроприємств в найкоротший термін був встанов-, була встановлена особа зловмисника та затримана спільно з, за допомогою мешканців міста Горішні Плавні.
Наразі фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Сьогодні чоловікові було оголошено про підозру.
Ним виявився чоловік, мешканець міста Горішні Плавні, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який раніше відбував покарання за злочини статевого характеру. На даний час до єдиного реєстру досудового розслідування внесені відомості за статтею третьою, частиною п'ятнадцятою та статтею сто п'ятдесят другою, частиною четвертою Кримінального кодексу України зґвалтування відносно малолітньої особи. На даний час вищевказаному громадянину повідомлено про підозру та обирається міра запобіжного заходу.
У разі визнання вини судом чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.